Мої вітання. Підсумки четверга тринадцятого лютого до вашої уваги. Якими подіями запам'ятався цей день моїм колегам, пропоную дізнатися. Майдан міцніє. Ужгородські активісти барикадуються по-новому. Банківські проблеми, вкладники та їх кошти. Проблемна об'їзна. У Мукачеві блокують вулицю Сорочу. Забули про обов'язки. Жрепи перекладають свою роботу на плечі ужгородців. Аварії через ями. Чи можуть водії звертатися до суду через погані дороги? Під замком ужгородських дітей не випускали на перерву. Гендерна рівність. У Мукачеві обговорювали становище жінки в суспільстві. До Дня всіх закоханих. Які подарунки обирають закарпатці для другої половинки. Залишати наметове містечко на площі Народній мітингувальники не збираються. Ужгородський майдан барикадується по-новому. Через погодні умови активісти вирішили замінити мішки зі снігом на тирсові. Однак щойно прийняли таке рішення і закликали через соціальні мережі ужгородців допомогти. Біля містечка з'явились кілька постів ДАІ та міліції, а матеріали, навпаки, дивовижно зникли.
В силу погодних обставин стали, ну, наповнені були снігом, сніг потанув. Зараз ми розчищаємо територію, будемо думати, як укріпляти барикади вже іншими шляхами.
Чотири пости ДАІ, дві автівки з міліціонерами, щонайменше п'ять піших патрульних – це тільки та частина правоохоронців, яка помітна недосвідченому оку. Скільки з них у будівлі, скільки поблизу більше доби чекають на команду, можна тільки здогадуватись.
Міліція тут стоїть десь приблизно шостої вечора, як можна побачити, вони перегородили всі в'їзди. На запитання, чому е, перегородили, в принципі, ніяких відповідей не було.
Офіційна позиція ДАІ така: за статистикою, найбільше Д Т П в Ужгороді пов'язано із наїздом на пішоходів. Відтак на період активності виставили додаткові пости. Авто даїшників, щоправда, припарковані так, що замість патрулювати вони просто перекрили всі під'їзди до площі.
Перекриття під'їздів – це незаконно. Це ще раз показує, що Лодида і вертикаль, яка йому міліцейська підпорядковується, вони просто провокують нас, провокують людей на якісь зіткнення, тому що якоїсь логічної причини, чому перекрили от шість автомобілів міліцейських перекрили з усіх сторін під'їзд, немає. Тобто вони свідомо провокують нас, чекають моменту, коли ми будемо вести дрова там, чи їжу, чи ще щось.
Спілкування журналістів з міліціонерами також ефективним не виявилось, жодних пояснень, окрім, цитую, «у нас штатне патрулювання», отримати не вдалося. Мешканці барикад кажуть, перевіряють, чи виконали їхні колеги план по роботі з підприємцями.
Набрали сто п'ятдесят мішків, вчора поїхали за ними. Там, де набирали, там сказали, що міліція, працівники міліції не були зранку і гаїшники, і другі убозовці вже не розрішили брати нам терсу.
Матеріали для будівництва нової барикади таки знайшли, однак що це буде і звідки, не розголошують. Як і час їх встановлення, адже переконані, міліція тут, аби не не пустити автівку. Міліція, аби завадити людям занести мішки в руках.
Банк у небезпеці. Близько тижня зняти з платіжної картки Брокбізнесбанку більше тисячі гривень було неможливо. Це викликало паніку серед клієнтів фінансової установи. Люди почали активно знімати депозити, а банк, в свою чергу, банкрутувати. В той же час у фінустанові заявляють, що ситуація стабільна і жодної фінансової проблеми немає. Яка доля чекає Брокбізнесбанк, дізнавалися наші кореспонденти.
У банку одного з молодих олігархів розпочались проблеми з бою з картками Віза, і від них пішли клієнти, які мали значні вклади. В банкоматах Брокбізнесбанку нема грошей, картки більше ніде не приймають. Брокбізнесбанк на грані дефолту. Такі заголовки з'явились на сторінках всеукраїнських видань ще наприкінці минулого тижня. За інформацією зі ЗМІ, вже близько місяця йшла мова про те, що в цьому банку невчасно проводять платежі. Наприкінці минулого тижня виявилося ще й те, що з десятків тисяч платіжних карток можна зняти лише невелику суму готівки.
На сайті банку з'явилася інформація: зняти з карти більше ніж тисячу гривень деякий час буде неможливо. Кажуть, причини наступні – проблема з платіжною системою.
Конкретних причин ніхто не пояснив, це спричинило неабиякий ажіотаж серед клієнтів банку. В Брокбізнесі пообіцяли за кілька днів ситуацію нормалізувати, і вже за кілька днів стало відомо, відносини з платіжною системою Віза Брокбізнесбанк розірвав. Готується повністю перейти на картки системи MasterCard.
Відтак, платіжна карта «Віза» від Брокбізнесбанку більше не дійсна.
Така ситуація стала не зовсім зрозумілою для клієнтів. Відтак біля банкоматів фінустанови масові скупчення. Більше того, у відділенні Брокбізнесбанку по всій країні потягнулися вкладники, аби достроково вилучити депозити. Аби з'ясувати, чи така ж сама ситуація на Закарпатті, ми зателефонували до відділення установи. Прокоментувати обставини погодились тільки в понеділок. Втім, за словами працівників банку, проблем у них нема. Працює Брокбізнесбанк в штатному режимі. Тимчасові труднощі були з картками Віза, але наразі вже все вирішили. Тож банк працює у звичайному режимі. До головного офісу банку в Києві журналісти М-студіо так і не додзвонилися. Ужгородці, в свою чергу, кажуть, ситуацію не знайомі, але бояться дефолту та падіння гривні. Кажуть, спричинити це все може і паніка серед населення.
Скоріше всього, що це не скільки влада робить, скільки люди сіють паніку. Тому що в нас просто такий народ. Ви розумієте, що е, як було колись е, при Радянському Союзі, менталітет у нас ще той залишився, що то ще останні сірники, що то ще остання там мука в магазині, і треба скорше брати, тому що скоро не буде, розумієте? І люди сіють паніку, а це вже цепна реакція, розумієте, тому що люди дуже скоро, як на, на жаль, схватують це і швидко біжать, там щось забирають, вибирають, ну, і, і цим самим спричиняють кризу.
А хтось бачить інше пояснення такій ситуації – все в політиці.
Здається, вони користуються цією ситуацією, і всі говорять, що Майдан впливає на цю ситуацію. Майдан ні на що не впливає. Вони як хочуть, так це і роблять. А Майдан – це Майдан, а фінансова сфера – це фінансова сфера. Якщо держава хоче, щоб хтось прогорів чи хтось щось схімічив, вибачте на слові, то воно так може й бути.
Загалом ужгородці кажуть, банкам не надто довіряють, краще свої збереження відкладувати в банки, тільки літрові.
Я не.
Чому?
Бо в мене пропали вклади.
Люди бояться, краще тримати вдома гроші.
Якщо ж вірити фінансистам, то сьогодні врятувати ситуацію може тільки ен бе у, якщо втрутиться і дасть Брокбізнесбанку рефінансування. За даними Нацбанку України, на перше жовтня дві тисячі тринадцятого року Брокбізнесбанк посідав вісімнадцяте місце за розміром загальних активів серед ста сімдесяти восьми українських банків. До слова, вже на кінець дня з'явилася інформація, що Нацбанк готовий надати Брокбізнесбанку два мільярди гривень рефінансування, з яких уже один мільярд виділив. Наразі, кажуть банкіри, це дозволить стабілізувати ситуацію. Що буде далі, покаже час.
Вкрутити лампочку, підмести або відремонтувати під'їзд для жителів багатоповерхівок вже стало звичною справою. Багато хто і забув, що цим повинні перейматися комунальні служби, які сьогодні перекладають свої обов'язки на чужі плечі. В обласному центрі наші кореспонденти вирішили перевірити якість роботи місцевих жрерів.
Напевно, всі мешканці багатоповерхівок, заходячи до себе в під'їзд, хочуть відчути себе як вдома. Проте це не зовсім так, коли в під'їзді брудно, а зі стін обсипається штукатурка. І коли ви хочете включити світло, нічого не змінилось.
А причина таких занедбаних під'їздів обласного центру одна – житлово-експлуатаційна контора, яку в народі називають скорочено – ЖЕК. Згідно чинного законодавства України про надання житлово-комунальних послуг чітко прописано: комунальні підприємства зобов'язані надавати певні послуги по утриманню під'їздів та прибудинкових територій.
Згідно чинного законодавства України є порядок надання житлово-комунальних послуг, і в ньому вказано, що комунальні підприємства по наданню цих комунальних послуг з утримання будинків та споруд та прибудинкових територій зобов'язані в певний період по нормативах надавати певні послуги. Це такі, як, що нас цікавить, це ремонт під'їздів і освітлення, заміна лампочок зовнішніх освітлення під'їзду і внутрішнього освітлення під'їзду.
Проте від побачених під'їздів багатоповерхівок Ужгорода складається враження, що або комунальні підприємства в обласному центрі не існують, або просто не виконують свою роботу. Мешканці багатоповерхівок вже давно забули про ЖЕКи. Свій під'їзд вони самі стараються відремонтувати та поставити кодові двері від непроханих гостей.
Нет, ЖЭК не доглядает, э, сами в основном. Я знаю, что входит в их обязанности, но как-то так. В основном темно.
Проте з такою бездіяльністю комунальних служб громадські активісти закликають боротись, і вони навіть знають як.
Це можна робити, якщо людина сама юридично кваліфікована, або почитає законодавство в інтернеті, або звернутися до юристів, громадських активістів, які допоможуть скласти акт про неповне надання житлово-комунальних послуг. Цей акт подається в ЖЕК і є підставою в подальшому для списання частини квартплати на ті послуги, які не були фактично надані ЖЕКом.
Також можна зі скаргою звертатися в, із копію акта цього додавати в міську раду і в прокуратуру.
Однак, чи це дасть позитивний результат, обіцяти вам ніхто не зможе. Тому так і залишаються проблеми мешканців багатоповерхівок сам на сам з ними. Ремонтувати під'їзди доводиться власним коштом, а якщо грошей немає, жити в таких умовах, до яких йшли десятиліттями.
На Ужгородщині виявили ще одну врізку в нафтопровід «Дружба». Як повідомив командир відділення групи охорони лінійної частини нафтопроводу, який належить товариству «Укртранснафта» міста Львова, під час проведення внутрішньотрубної діагностики між селами Часлівці та Ратівці Ужгородського району на триста чотирнадцятому кілометрі нафтопроводу на пулі на глибині шістдесят сантиметрів виявили незаконну врізку шляхом приварювання до металевої труби короткого металевого патрубка із закритим шаровим краном та пластмасовим шлангом. Ця врізка застаріла і без слідів використання. Витоку нафтопродуктів та загрози для навколишнього середовища немає. Минулої суботи вулицю Сорочу в Мукачеві небайдужі заблокували з обох боків бетонними блоками. Розмістили їх таким чином, що легковик міг зманеврувати і проїхати, а от вантажівка – ні. Але вже в середу ввечері бетонні блоки вимушено прибрали. Чому, знають наші кореспонденти.
Середа, кінець робочого дня, а на вулиці Сорочій та Підгорянській в Мукачеві розтягують бетонні плити, які обмежували рух вантажівок. Нагадаємо, рішення про обмеження руху вантажівок на дорозі обласного значення, а саме такою є вулиця Сороча в Мукачеві, прийняли ще на сесії Мукачівської міськради тридцятого серпня дві тисячі тринадцятого року. Відповідних дій ні від облавтодору, ні від ДАІ люди не дочекались. Втім, бетонні блоки посеред вулиці виявилися єдиним дієвим способом припинити рух вантажівок. Але блоки муляли око даїшникам.
Ми виконуємо припис ГАІ, знімаємо блоки по вулиці Сорочій, що були встановлені для обмеження проїзду важко тих вантажів, автомобілів з прицепами. ГАІ обіцяє, що вони поставлять своїх працівників і будуть соблюдати правила вуличного движення, не будуть пропускати проїзду вантажівок.
Причиною таких обмежень стали численні скарги жителів вулиці Сорочої та Підгорянської на постійний рух вантажних автомобілів, які, незважаючи на обмеження, все одно їздять, розбивають дорожнє покриття та вібрацією пошкоджують фасади будівель. Ігноруючи правила дорожнього руху, водії фур і не планували їздити в об'їзд цих вулиць. І варто було прибрати блоки з дороги, як рух вантажівок негайно відновився, а обіцяного екіпажу ДАІ немає, як і не було його і в день демонтажу. Не дочекались даїшників тут і наступного дня.
Но та милиция, которая обещала здесь стоять и контролировать движение, ее нету. Фуры как ходили, так и ходят.
Утім, виявилося, що обмеження руху вантажівок по вулиці Сорочій дало поштовх початку підготовчих робіт до капітального ремонту горизвісної вулиці Пряшівської, через яку будуть їздити вантажівки в об'їзд Мукачева в разі закриття Сорочої.
Проводяться підготовчі роботи до капремонту вулиці Пряшки. Ми надіємося, що на кінець вже виділять кошти.
Капітальний ремонт Пряшівської облавтодорівці повинні розпочати протягом десяти днів. Але навіть в ідеальному стані ця ділянка дороги сама по собі не примусить водіїв вантажівок їздити в об'їзд. Якщо не бетонні блоки, то тільки присутність ДАІ на Сорочій здатна змінити ситуацію.
Безперечно, була домовленість, що тут буде працювати пост, що будуть виставлені додаткові знаки. З знаками, в принципі, вирішено. І тут, напевно, треба підтримку і обласного ДАІ, тому що практично в місті Мукачеві на патрулюванні всього чотири чоловіка.
Чи виділить обласне ДАІ екіпаж для патрулювання – загадка. Принаймні, в перший день міліціонерів ми не застали з жодного боку вулиці. Якщо рух вантажівок по Сорочій буде і надалі таким, як і був, то і люди вже знають, як цьому ефективно завадити.
Яма на ямі, машина в канаві. Так сьогодні водії розповідають про дороги в Ужгороді. Крім того, статистика свідчить, що найбільше поломок авто стається саме на поганих шляхах, а ремонт лише ходової обходиться від чотирьохсот до тисячі гривень. Юристи ж кажуть, кермувальники повинні в такому разі звертатися за відшкодуванням до суду. Проте водії вже давно розчарувалися в українському законодавстві.
За статистикою, в Україні найбільше несправностей автомобілів стаються через погані дороги. Про це говорять як працівники станцій техогляду, так і самі водії. На Закарпатті до сервісних центрів щорічно через поломки ходової частини автівки звертаються сотні людей. Такі види ушкоджень за останні роки б'ють рекорди. На станціях ремонтів автомеханіки розповідають, зараз потрібно вмонтовувати захисні бампери, аби вберегтись від вибоїн, зокрема щодня перевіряти і ходову.
Дуже часто водії звертаються з проблемами ходової частини автомобіля. Оскільки ви знаєте на даний момент, який стан наших доріг, а після морозів дороги розбиваються і люди звертаються досить часто з такими проблемами.
Самі ж водії кажуть, дороги на Закарпатті такі, що хоч на танку виїжджай, аби не добити машину. На таких ямах можна не тільки пошкодити деталі автівки, ще й в Д Т П потрапити, уникаючи вибоїн. Нарікають власники транспорту і на відкриті люки, яких на дорозі погано видно, тож об'їхати їх не завжди вдається. Для коліс це неабиякий ризик.
Конечно, попадали, и все попадали. И ломали диски, гнули и резину. Ям очень много, особенно сейчас появилось после снега. Очень дорого сейчас обходится. Резина стоит триста пятьдесят — четыреста гривен, диск стоит двести гривен.
Плюс майстру. В общем, много. За- средняя зарплата пойдет.
Оказується, працюєш на те, щоб машини ремонтувати. У нас правительство, не правительство, а одне названня правительства, яке нам розворовує цю страну і заставляє народ, щоб весь робили на них.
Юристи закликають водіїв не зволікати під час поломки автівки і через ями одразу викликати дорожньо-патрульну інспекцію і складати протокол, адже ремонт машини мають відшкодовувати відповідальні структури чи міська рада або підприємство, що обслуговує відрізок дороги. Хоча зазвичай водіям доводиться платити за все із власного гаманця.
Після цього подається, значить, цивільний позов і про відшкодування майнової шкоди, а можливо і немайнової моральної шкоди. Обов'язково треба залучати, значить, міську сільську селищну раду, якщо це територія міста, то ЖРЕР, а також підприємство, у віданні якого перебуває обслуговування того чи іншого відрізку ділянки дорог. І необхідно залучити в обов'язковому порядку для максимального отримання коштів міське казначейство.
Водії на питання, чи звертаються за відшкодуванням пошкодження машини на дорогах, відповідають, у дива вже не вірять, а в справедливість судів і поготів.
Естественно, знал, но не в наших судах только.
Згідно з чинним законодавством, кожен водій має право звернутися до інспекторів ДАІ, які б зафіксували поломку авто та підтвердили страховій компанії, що Д Т П сталося через погану дорогу. Тільки тоді від влади можна вимагати офіційних відшкодувань. Однак юристи кажуть, що у переважній більшості власники автівок бояться боротися за свої права на дорозі.
На Латориці і Тисі рівень води продовжує підвищуватися. Минулої доби на Закарпатті утримувалась тепла погода, місцями пройшли дощі, тому на річках підтримується підвищена водність. В районі міста Чоп рівень води у Латориці і Тисі підвищився на десять-сорок сантиметрів. Продовжить випуск інформація про те, як ужгородських дітей позбавили перерви і чого варта жінка в сучасному суспільстві. Рухаємось далі. Під замком ужгородських дітей не випускали на перерву. Гендерна рівність. У Мукачеві обговорювали становище жінки в суспільстві. До Дня всіх закоханих. Які подарунки обирають закарпатці для другої половинки. У циганському таборі на Ужгородщині померло восьмиденне немовля. Про смерть новонародженого правоохоронців телефоном повідомив диспетчер швидкої медичної допомоги Ужгорода. Медики виявили труп дитини в селі Худльово в циганському таборі, у будинку, де дитина проживала разом зі своєю двадцятичотирирічною матір'ю. Новонародженому було всього вісім днів. Слідчо-оперативна група встановила, що слідів насильницької смерті немає. Остаточну причину смерті встановлять після судово-медичного розтину. Під замком в одній із ужгородських шкіл дітей не випускали на перерву. Усі входи та виходи зі школи з невідомих причин зачинили. Учні залишилися без обіду, веселощів та свіжого повітря. Є інформація, що вказівка надійшла зверху. Чому і кому заважають ужгородські школярі, дізнавалася Ірина Ващук.
Школа номер один в Ужгороді завжди була прикладом для всіх навчальних закладів міста. Вишукана архітектура старого корпусу, розташування в центрі біля набережної не залишає байдужими перехожих. Однак дванадцятого лютого школярі там залишились під замком. Ні виходу, ні входу. Учням виходити з приміщення заборонили. Діти з мобільних телефонували батькам, що коїться щось дивне. Виявилося, наказ зверху. Школярі заважали і занадто шуміли на вулиці.
По неофіційній інформації, це була усна вказівка з мерії не випускати дітей на перерву, оскільки коли вони виходять на перерву на набережну, собі відпочивають і гуляють, вони дуже шумлять і мішають невідомо кому, чи мерії, чи іншим особам, родичам керівництва мерії.
Після втручання окремих осіб заборону відмінили, діти радісно вибігли на вулицю. Самі школярі підтвердили, вранці школу справді закрили на ключ і нікого не випускали. Дітлахам це не сподобалось, тож говорити на камеру хлопчики не побоялися.
Статут школи такий.
Що не можна виходити на перерву?
Ні. Не можеш взагалі виходити.
А ви чому вийшли?
А просто.
Тому, бо ми такі умні хлопці, що ми вийшли.
Активіст Олександр Волосянський каже, через ідеї та забаганки деяких високопосадовців можуть постраждати діти, адже багато хто бачив, як учні першої школи після заборони виходити замість дверей перелазили через високий паркан, аби подихати свіжим повітрям.
Битва за пенсію розгорнулася між жителем Бедевлі та державою. Чоловік, який пропрацював все життя, зараз ледь зводить кінці з кінцями. Три роки він живе за рахунок своєї дружини, позаяк через хворобу працювати не може. Скарги пенсіонера без пенсії вислухала і наша знімальна група.
Сказати, що ця споруда належить родині, яка ледь зводить кінці з кінцями, язик не повертається. Але це все, що нажив пенсіонер Андрій Токар за сорок років трудової діяльності.
Валки Харківський, колхоз «Большевик», Куп'янськ, колхоз Щорса, Україна Черкаської області. Но потом, значить, Архангельськ, Вологда, де був награжден, між прочим, очередью в вісімдесятому году «Жигулей». В течение місяця получив за хорошу роботу. Красноярськ, Краснодар.
Буремні дев'яності та економічна криза змусили чоловіка шукати кращої долі у світах. На заробітках чоловік був донедавна і коли повернувся, щоб отримати заслужену пенсію, був здивований.
Я взяв, написав заяву, бо вони мені настаювали. Вони взяли, мені дали відказ. Раз ви не заплатили, бо вам не вистачає п'ятнадцять років, і я взагалі не маю права отримати пенсію в цій Україні. Та хоч би мінімалку дали, і ту не хочуть дати. І ту не хочуть дати. От уже три з половиною роки не можуть запроси, вже в п'ятий раз запрос роблять.
Як стверджує пенсіонер, йому прямим текстом заявили, поки не заплатить куди треба, до того часу не побачить своїх кровних.
Книжка дороги, якщо треба.
Навіть записи у трудовій книжці не аргумент у трирічній боротьбі за спокійну старість.
Спеціально, наверное, правительство зробило. Всю жизнь на роботі на строительстві робив. І я не заробив за пенсію. І всю жизнь платив, все, все платив.
Чоловіку не лишається нічого іншого, як жити за рахунок своєї дружини. Грошей вистачає тільки на сплату комунальних послуг та на найнеобхідніше. Що вже казати про ліки від цукрового діабету, які коштують дорого. Пан Андрій остаточно втратив надію, але руки не опускає.
Я до того дойду, що я візьму оружие в руки, та я їм покажу. Мені вже все одно, пару лет осталось жити.
Страх, сором'язливість, відсутність досвіду та стереотипи – це головні причини, які заважають жінкам досягти успіху у політиці та інших сферах життя. Результати дослідження, які провела Всеукраїнська громадська організація «Жіночий консорціум України», показали, реалізувати себе прекрасній половині людства в Україні набагато важче, ніж чоловікам. Як стати лідером та чому варто брати активну участь у суспільно-політичному житті країни, розповіли експерти громадської організації під час семінару тренінгу у Мукачеві. Почули поради фахівців і наші кореспонденти.
Жінки-депутатки, керівники компаній та активні громадські діячки в сучасному світі вже не дивина. Активно включатись в суспільно-політичне життя своєї країни все частіше виявляють бажання представниці прекрасної половини людства.
Ми презентуємо результати всеукраїнського дослідження щодо проблеми участі жінок у політиці на місцевому рівні, скажімо так. На зустріч сьогодні запрошені жінки різного віку, різних професій, які обіймають різні посади, але які так чи інакше долучені до прийняття рішень або хочуть долучитись до прийняття рішень.
Результати дослідження показали, реалізувати себе жінці в Україні набагато важче, ніж чоловіку. Чому така ситуація? Відповіді жінок однакові: немає підтримки, не вистачає фінансів, нема досвіду.
Дослідження проводилось в різних регіонах України, але результати практично одні й ті самі. От, е, жінки не можуть фактично суттєво впливати на рішення на будь-якому рівні, тому що дуже багато чоловіків. Як показали попередні парламентські вибори, жінок обрали ще менше, ніж на, в попередньому скликанні.
Інші причини, які заважають жінкам себе проявити – страх, зайва скромність та стереотипи.
Кожна жінка талановита в чомусь. І я знаю жінок, які вже старшого віку і кажуть, якби мені хтось допоміг, підтримав, я була дуже талановита в якомусь ремеслі, але вони повністю розчиняються в своїх дітях. Тобто вони хочуть, щоб діти замість них те, що вони не змогли, потім реалізували. І вимагають часом від дітей дуже багато.
Різноманітні приклади доводять, корпорація або підприємство має більші шанси досягти успіху, якщо в колективі витримується гендерний паритет. А в кризових ситуаціях компанія, скоріш за все, втримається на плаву, якщо в її керівництві присутні жінки.
Жінка на сьогодні готова брати на себе відповідальність, Таке слово боротися за краще життя своїх дітей, своєї сім'ї, свого міста, своєї родини. Я думаю, що варто е, жінкам, не всім, бо ми не можемо силою заставити, будь ласка, включайтеся в місцеву політику. Але є багато жінок-лідерок, які хочуть спробувати себе на місцевому рівні.
Допомогти жінці себе проявити в різних сферах життя, зокрема в політиці, наповну використати свій потенціал, аби принести користь суспільству – головне завдання жіночих громадських організацій.
Вони е, презентували свою роботу, яка показує е, діяльність жінок на Україні, також фільми для того, щоб ми більше е, розуміли е, свою діяльність і використовували всі можливості для того, щоб е, цю діяльність реалізовувати успішно.
Жінки з активною життєвою позицією здатні досягти успіху, а в багатьох сферах навіть перевершити чоловіків. Експерти кажуть, жіноче лідерство сприяє розвитку економіки, а чим більше жінок буде в політиці, тим менше буде корупції.
Як здивувати другу половинку? Закарпатці чекають День Святого Валентина, аби вкотре висловити свої почуття і ламають голову, як це зробити якнайкраще. Мої колеги дізналися, чим чотирнадцятого лютого наші краяни вражатимуть коханих.
чотирнадцятого лютого весь світ відзначає День Святого Валентина. Відзначають його вже понад шістнадцять століть і пов'язують з ім'ям Святого Валентина, якого вважають покровителем усіх закоханих. Цього дня коханим влаштовують сюрпризи, над якими ще варто добре подумати.
Романтична вечеря – це завжди подарунок гарний.
Ну, щось плюшеве, скоріш за все. Да.
Ну, нормальные люди, которые друг друга любят, они каждый день, думаю, придумают, они будут ждать одного дня и потом обижаться, если кто-то ничего-то не придумал. Мне, мне так кажется. Мне кажется, интереснее пятнадцатого февраля поздравить внезапно, чем четырнадцатого, когда все ожидают.
Навірно, щось солодке. Приготую щось таке цікаве.
Однак на Закарпатті, як і по всій Україні, не завжди переймались підготовкою подарунків до Дня усіх закоханих. Старше покоління каже, про це свято дізнались нещодавно, та й святкувати особливо нема чого.
Ну, знаєте, моя молодість проходила в такий період, коли це свято це не святкувалося. Ну, я думаю, що в принципі, якщо б навіть не було навіть Святого Валентина, його б треба придумати, тому що молодь має святкувати свою молодість, кохання, відчуття десь свої передавати один другому. Тому що це є неповторно. Більше в житті такого моменту, як молодість, ніколи не буде.
Якими подіями нас порадує п'ятниця, пропоную дізнатися в анонсі. Дитячі правила. Рятувальники нагадали школярам правила безпеки вдома та на вулиці. Бюджетний рік. Чи зможе районна казна забезпечити розвиток Свалявщини? Сміття на проспекті. Ужгородські газони приваблюють відходами. Чекайте від п'ятниці приємних вражень і гарних новин. Я ж прощаюся з вами і хай щастить.